Із хорошим настроєм та вірою у краще майбутнє мешканці Івано-Франківська прийшли на річку із повними збанками води. Саме її бережуть цілий рік, ласкаво називаючи водичкою-йорданичкою. Ця вода має силу очищувати і зцілювати душу і тіло людини. Йорданською водою також скроплюють оселю, щоб оминало всяке нещастя і гарно велося в домі. Що цікаво, освячена йорданська вода не псується, не смердить і може зберігатися цілий рік.
Здоров'я, здоров'я, тільки здоров'я. Бо, як то кажуть, здоров'я саме основне. Ну, але в такий день неможливо хворіти і до наступного року, бо вода має такі властивості цілющі, що цілий рік вона зберігає ту міцність, силу, енергію.
Чекає на освячення води і пан Михайло. Чоловік каже, уже вкотре ми відзначаємо Йордан у часі війни, а тому просить Бога, аби в Україні нарешті запанував мир. Щоб бути здоровим увесь рік, пан Михайло має свій рецепт.
Зранку от, три глоточка випити водички, і все, і Боженька допомагає цілий день.
Коли Ісус досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя у річці Йордані. Христос вийшов на берег і з небес почувся голос Бога Отця, який назвав його своїм сином. І на Ісуса зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва свята – Богоявлення. В Івано-Франківську традиційно йорданські богослужіння відбуваються у храмах та на берегах річок, чи не найбільш масове на Бистриці Надвірнянській. Сюди завітало духовенство і влада міста. Мер Івано-Франківська Руслан Марцінків помолився з усіма, проте стрибнути у воду так і не наважився, на відміну від більш сміливих.
Я притримаю, зараз можу впасти, я буду мати.
Досвідчені моржі дивуються, цьогоріч на Бистриці рекордна кількість охочих зануритись у воду. І дають пораду – йорданська вода та алкоголь – речі несумісні.
Так, сьогодні вода особлива. Це не можна порівняти з моржуванням, це, ну, це хрещення.
Вдосталь накупавшись у йорданській воді, радіє святу і Сергій.
Класно. Вода тепленька, приємно. Відчуття супершкіра, як наново народився.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.